Вже травень на порозі, нині свято.
Цей час радіти, час чогось бажати.
Ми діти України, бажань в нас небагато. Проте це лучший час про них сказати. Дорослі, зупиніть війну, ми хочемо миру.
Дитинства світлого, ігри і пісні.
Ми молимо, щоб на і мали віру.
Щоб вже настали мирні і щасливі дні.
Цей рік був важкий. Але ми витримали.
Ми вивчили багато нового та цікавого.
Навчилися підлаштовуватися під різні умови.
Прийшов час відпочити. Набирайтесь сил та здоров'я.
Бережіть себе.
Чекаємо на вас першого вересня.
Ми маємо вам сказати, країна це number one. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам. Дорослі світить ясно, кососи мерехтять. Скажи мені, що не ясно, пора додому вам вертать.
Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш рай. Ми маємо пояснити, країна це супер топ. Ми хочемо пояснити, усі зрозуміли, що допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш рай. Рай.
Рай. Україна! Гей! Україна! Це наш рай.